Як ви вже, напевно, знаєте, у нас нашій організації сьогодні виповнюється сто дванадцять років. Це, <clears throat> умовно, дата складання першої пластової присяги в Україні. От. І фактично на даний момент ми є найбільшою скаутською організацією в Україні. Зокрема, Пласт, як ви вже знаєте, має теж свою історію і на Закарпатті. Нам понад сто три роки теж, так, і відповідно ми працюємо зараз над тим, щоб розвивати і долучати молодь до наших лав, от, щоб виховувати свідомих громадян нашої країни.
Так, дякую. Я, як тут написано, так займаюся роботою з волонтерами, так, зі старшими, тому що е, у нас є діти в пласті, так, але хтось з цими дітьми все-таки має займатися. І цим займаються дорослі волонтери. Е, зараз у нас дуже багато дітей, та й бажаючих Пласт, наприклад, я говорив саме про Ужгород, у нас є там певна черга, діти, які чекають от свого, свого часу, але бракує волонтерів, тобто дорослих, які будуть з цими дітьми займатися. От, і це насправді поширена така тенденція та, по Україні взагалі, не тільки в нас в Ужгороді та, чи по Закарпаттю. А, наприклад, у нас є в Довгому осередок пласту, так, і там троє людей займаються там більше, ніж з п'ятдесятьма дітьми, от, троє дорослих людей. І треба якось цю статистику так рухати в гарний напрямок, долучати людей. От, е, якимось чином так само е, у нас є різні вікові та, групи дітей, от, про це трохи скаже ще подруга Ірина. От, а, це, можна сказати, та виховництво. Я займаюся виховництвом з людьми вісімнадцять плюс. От, і кожен з нас тут так має якісь свої цілі, для чого е, їм Пласт, та, е, чому вони тут, е, чим вони себе мотивують, так, це, це, цією волонтерською діяльністю е, в подальшому, роботою з дітьми та адміністративними ділянками і так далі. Е, тому що кожен щось шукає для себе. От я прийшов в Пласт е, зовсім недавно, так, чотири роки тому, е, як студент, якому було цікаво вкладатись в молодь та от, передавати якийсь свій досвід, якісь свої знання для наступних поколінь та для дітей, щось їх вчити і вчити їх бути цими свідомими громадянами, та, про що говорила Люда. От.
Дякую. І передаємо слово тоді пані Ірині.
Дякую. Займаюся в Ужгороді координацією роботи з дітьми одинадцяти-вісімнадцяти років. І, власне, сама колись була цією дитиною, яка вступила в Пласт свої одинадцять. І можу сказати, що Пласт дає той унікальний метод виховання, який працює вже понад сто років.
А, і нас по всьому світі є п'ятнадцять тисяч, в Україні це десять тисяч в ста двадцяти шести осередках. В Закарпатті нас налічується близько трьохсот членів організації, але ми розуміємо, що ця цифра має зростати навіть не щороку, а, мабуть, щомісяця. І для цього нам направду потрібні дорослі свідомі волонтери, які прагнуть розвивати національно-патріотичне середовище в своєму осередку. От, і ми дуже радіємо, коли до нас доєднуються не тільки великі міста по Закарпаттю, але й менші, коли вони приїжджають з нами на табори, розвиваються, пластують, і ми можемо їх також підтримувати в їхніх починаннях. От, е, також е, варто зазначити, що е, через Пласт проходить велика-велика кількість людей, от, е, і е, ми би хотіли, щоб ця кількість е, і надалі збільшувалась. Ось. Е, також за сто дванадцять років своєї історії можемо сказати, що ми є найбільшою організацією, яка працює з українською молоддю по всьому світі. От, і одна з найбільших молодіжних організацій у всій Україні. Ось, і це досягнення точно було б неможливе без наших е, волонтерів, без дітей, які беруть участь в наших активностях. От, е, тому ми би далі хотіли розвивати Пласт і в межах Закарпаття також.
Дякую. І тоді пані чим живе Мукачево, Мукачівський пластун.
Мукачівський пласт намагається жити, розвиватися далі. От я розкажу свою історію, як я прийшла в пласт. Я не пластувала, пластували мої діти, але ну, був такий момент, коли залишилися без виховника і ну, стояло питання, що або вони продовжують, або не продовжують. Для того, щоб вони продовжили, пласт, ну, прийшла я, і е, це така звичайна досить історія для багатьох пластових батьків. І насправді дуже класно, тому що ти можеш зростати разом із своїми дітьми. Інакше ти би ніколи не брала участь в якихось, ну, ти не поїдеш зі своєю дитиною на табір просто так, тому що, ну, ти поїдеш кудись в інше місце, або ви разом підете в відпустку просто на якесь море. А тут це зовсім другі емоції, переживання, і ти бачиш, як вони зростають. І я би хотіла побажати, ну, всім батькам, власне, такої долі долучитися разом із своїми дітьми і вкластися в те, щоб вони зростали якісно. І також докластися до того, що разом з твоїми дітьми там ще вісім-десять чоловік отримають цю нагоду, тому що ти станеш для них виховником. Власне, це один із варіантів розвитку пласту. І ну, на своєму прикладі я би хотіла, щоб більше людей так долучалося, і ми мали змогу цих дорослих волонтерів звідкись брати, тому що насправді всі ми Ну, ми дуже зайняті, ми маємо роботи, ми волонтеримо, в наших сім'ях є військові, хтось служить, там чоловік, брат, батько, та в багатьох це так є, але ці діти, які зараз ростуть на наших очах, вони стануть тим поколінням, яке змінить нас і змінить їх. І для того, щоб це було якісно і щоб дійсно це були добрі громадянини, до цього треба вкладатися вже. І от я думаю, я і колеги всі запрошують вкладатися вже, щоб ми потім мали якісний, якісних українців, класних, які розуміють, чому вони українці, які свідомі, що в них найкраща держава дійсно, і вони є частиною цієї держави.
Дякую.
Капеланське служіння у пласті – це також це про основу насправді. І я би хотів дуже коротенькому своєму слові сказати про декілька таких моментів. Найперше, в часи війни, коли які ми переживаємо сьогодні, взагалі в житті кожної людини потрібні основи. Без основи людина після певного періоду кризових ситуацій, вона здатна падати. І якщо ці основи закласти добре на початку, зокрема служіння капелана, це є ці основи вказати і допомогти супроводити молоду людину, молодого пластуна, для того, щоб в майбутньому житті він міг опертися. опертися. Так, це дуже важливо. І також служіння капелана, зокрема в Мукачівському осередку, це насправді для мене відкриття, тому що я до цього часу не займався пластом, сам нещодавно, власне, почав процес вступу до пласту. І вважаю, що саме пласт за останні сто років він був активним учасником всіх процесів, зокрема на Закарпатті. Ми знаємо, всі очільники Закарпаття відомі, це були колишні пластуни. Скажімо так, колишні пластуни не буває. Тобто, насправді, це були люди, які були в пласті, які саме там взяли ці основи. Тому, як на мене, це, це треба розвивати і, напевно, наша спільна праця, спільна праця в пласті, але також поза пластом вимагає залучення нових священників, які би трохи змінили свій погляд на, взагалі на служіння таке традиційне в храмі, але почали працювати, зокрема, з пластунами, але також і з іншими категоріями молоді, яка б давали би добрі основи. Ось. Дякую.
А, можливо, кілька слів про те, як долучилися до пласту.
Та я би хотіла додати. Дякую. Хотіла би додати до слів Тетяни і всіх спікерів та, про те, що в першу чергу у нас є молодіжна організація, але вона в першу чергу базується на тому, що є розуміння дорослих людей, для чого ми тут.
для чого нам вкладати свій час у молодь. Відповідно, нам би дуже хотілося, і це є прописано в нашій стратегії до тридцятого року, що Пласт має бути в кожній громаді. Але знову ж таки, ми не можемо прийти в громаду і зробити там пласт і поїхати кожен по своїх домівках, та, тому я так наполегливо закликаю всіх охочих батьків, які мають дітей і, скажімо, бачать, можливо, незадоволені тим, як дитина проводить свій час, <laughs> та, долучайтеся до пласту. Ми проводимо навчання, кожен дорослий може стати пластуном і фактично тим провідником для дитини, яка тим провідником, який її, скажімо так, переведе в доросле життя із певними цінностями, із таким внутрішнім стержнем і розумінням, чому і як все має відбуватися в її житті. Та навіть якщо ця дитина не залишиться в пласті, це от пластове товариство, середовище, емоції, зв'язки соціальні різні, вони всі залишаються з нами в дорослому житті. І це, напевно, те найцінніше, що я, зокрема, для себе почерпнула в пласті. Я так само в пласті з дев'яносто восьмого року, з юнацького віку, от, але повернулася, власне, для того, щоб створити середовище для своїх дітей в першу чергу, а в другу чергу вже і всіх довкола. Та? І, власне, оце творення середовища свідоме, та, воно середовище творить людину. І тому ми закликаємо, і я закликаю дорослих людей долучатися до пласту. До нас можна написати на сторінці в Фейсбуці «Пласт Закарпаття». Можна також зайти на основну сторінку пласт крапка орг крапка ю а, де натиснути кнопку «Стати волонтером пласту» і заповнити форму. І ми вже потім разом відслідковуємо, хто бажає долучитися, контактуємо безпосередньо з людьми, домовляємося про майбутні зустрічі, навчання, презентації в громадах, якщо потрібно. От, тобто, ну, подальші кроки. Дякую.
І, можливо, як змінилося стратегія або завдання пласту в умовах повномасштабної війни, і кілька слів про співпрацю із осередками з інших регіонів країни, можливо, за кордоном.
Угу. У нас загалом співпраця з початком повномасштабної війни, вона трохи, скажімо так, виховна праця відійшла на другий план, оскільки зараз В момент початку повномасштабного вторгнення та на наші плечі впала така волонтерська діяльність, знову ж таки, через наші дуже численні зв'язки по Україні. В Закарпаття почали звертатися наші друзі-пластуни і не тільки їхні знайомі, та, які втікали від війни, і, власне, ми допомагали тут із прихистком. Так само в нас є дуже добре налагоджена співпраця і дружба, я би навіть сказала, із словацькими і чеськими скаутами, які були першими, хто почав нас підтримувати, і вони надсилали гуманітарну допомогу сюди. І ми трохи переключилися в цю діяльність, яка була така нагальна. Але через два місяці, через два-три місяці якби повернулися до цієї виховної діяльності, оскільки побачили, що потреба долучити дітей також до волонтерства на, на користь своєї країни, це теж важливо. Та ми не можемо, скажімо так, виховувати в якихось тепличних умовах в класі і не долучати до реального життя, тому що це, власне, в цьому процесі це виховання відбувається. От, тому діти, особливо підлітки, вони також почали долучатися до волонтерської праці. От, і е, зараз ми відновили виховну діяльність, до, наш, до наших лав, знову ж таки, приєдналися діти, е, які були змушені покинути свої домівки. От, і вони, як то кажуть, дуже швидко інтегрувалися тут на місці. Тому в цьому сенсі в нас, звичайно, що змінилося формат, змінився формат роботи. Зараз також серед наших членів є діти, які батьки, чиї батьки воюють, або хтось із родини, що також важливо, знову ж таки, продовжувати ту виховну діяльність і працю з дітьми, тому що, щоб їх відволікти трохи від, від тих реалій, в яких вони живуть. От. Е, і, власне, е, це якби такі основні зміни, які відбулися. У нас також є виховники, які, на жаль, зараз воюють. Ми їм, відповідно, дякуємо за захист і за можливість працювати в відносно мирному Закарпатті. От, але, знову ж таки, це робить ще додаткове навантаження на тих, хто зараз тут. І ми так дуже активно закликаємо людей долучатися до пласту для праці з молоддю, тому що вона сама себе не сформує, та ми мусимо формувати це середовище. Е, так, це, напевно, все. Чи може ще хтось хоче додати?
Я, можливо, додам трошки про волонтерство.
Так.
Що, наприклад, робимо ми з дітьми в осередку. Ми долучилися до Це така організована, в принципі, робота. Діти виготовляють окопні свічки, у нас є волонтерка, яка їх заливає, ну, тому що дітям працювати з парафіном, він там трошки виділяє якісь речовини, це не дуже добре. І це, ну, ми не маємо такого обладнання, тобто, по-перше, тому ми робимо таку чорнову роботу, діти закладають в бляшанки ці штуки, просто ми їх передаємо, так буквально ящиками, це сотні штук, і вона потім їх заливає і віддає в підрозділи, з якими співпрацює. Так само робили ярмарки, де купляли, взимку ми купляли устілки і грілки для хлопців. Влітку, ну не влітку, власне, зараз навесні ми зробили тож ярмарок, закупили дрон, відправили в Закарпатську Т Р О. І ще от така цікава у нас є практика. Ми в місті взяли, ну, таку, почали працювати з пораненими військовими. Ми приходимо до них з настільними іграми з дітьми, і діти роблять вдома там якісь, бабусі печуть палачинти, гамбовці, якісь фанки, мама тортик робить, чи там яблучка, якісь домашні варення, компоти, типу гостинець, і приносять свої ігри, якісь карткові, шахи, шашки. У нас є діти, які ходять у гуртки шахові, от, різні-різні, навіть там якісь стрілялки, оці морські бої. І вони проводять там до двох і більше годин з хлопцями, які поранені, хтось без руки, без ноги, от вони просто з ними грають в ці ігри. І наскільки спостерігати оце от, це таке, діти не розуміють, що це таке служіння і волонтерство насправді, бо дорослі для цього закінчують якісь курси психологічні, щоб могти спілкуватися, щоб десь не звертати увагу на те, що там нема руки, а, і, і той військовий однією рукою тільки то Джанго та робить разом з ним. А, але в них це проходить у форматі гри, і це така дуже-дуже добра практика. Хлопці самі потім, ну це дорослі там чоловіки, а дехто там от зі сльозами дітям дякує, вони <laughs> кличуть їх зі собою в столовку, там випити цього чаю такого ядрьоного, та, як, ну, як дають в столовках. І е, це таке одне з, от отець Лука наш каже, що це от одна з найважливіших таких робіт, які зараз діти це роблять. Ну, ми поставили це якби постійно, це постійно, вони, тобто не разова акція, вони знають, що є вівторок і треба там зібрати команду, хто піде цей вівторок це зробити. І тому насправді діти дуже влиті в цей процес, і вони хочуть допомагати, вони знають, що вони от є певною опорою. От, і в нас є дуже класний осередок, Люда розкаже, в Довгому, правда, там теж вони постійно-постійно волонтерять. Тобто діти справді займаються дорослими речами.
Так, тому що, власне, ми не можемо, як я вже казала, що ми не можемо якось виховувати і на пальцях пояснювати, як має відбуватися допомога іншим. Просто е, хочу нагадати, що е, пластунів є якби основні три головні обов'язки пластуна. Це, власне, сьогодні сто дванадцять років від дня складання першої пластової присяги. А вона полягає в тому, що, перше, бути вірним Богові і Україні, допомагати іншим і жити за пластовим законом, е- і слухатися пластового проводу. <laughs> Е- і, власне, ця друга точка – допомагати іншим, вона не тільки в тому полягає вже зараз, особливо в такий час, щоб там перевести бабцю через дорогу. Тут перший приклад, який завжди в мирному житті там ми наводимо. Але загалом ця допомога іншим, вона формує трошки інше ставлення до, і до країни, як держави. Та? Е, що я зробив сьогодні для своєї країни? Е, так має спитати себе добрий громадянин, а не розповісти, що це діти депутатів мають робити то, а той має зробити все. Та? А, власне, спитати себе, починати з того, що, що я можу зробити. І в маленьких таких справах, в доброму ділі, з цього починається допомога іншим і вірність своїй країні і своїм ідеалам. От, так.
Може, кілька слів додам. Також у нас у неділю проходили на території монастиря Гаївки. І це не просто великодні такі забави, але ми вирішили так спільно наш, нашої, з нашим осередком зробити це якусь певною метою. І ми зібрали майже двадцять тисяч гривень на, на дрон «Камікадзе» для одного з підрозділів також Т Р О. Так? Також дуже важливо зрозуміти, що діти, вони відчувають, дуже добре відчувають ситуацію в Україні, і вони долучаються, але завжди от треба оце скерування, так? І от навіть в нашому осередку Мукачеві маємо, що щомісяць, щомісяця маємо літургії, які ходять часто діти, які до церкви взагалі не ходять, але от раз на місяць вони приходять. І я би сказав, от майже цілий рік ми займаємося, так зустрічаємося в різних нагодах, маємо спільні молитви, але також дуже цікаво, що вони відчувають себе, от саме літургія, молитва, але також інші заходи, вони дуже зшивають колектив всередині, і дуже важливо молимося також за наших пластунів. Найперше, у нас є в нашому осередку декілька є пластунів, які воюють. Батьки також, батьки також захищають наших пластунів, і це дуже сильно об'єднує. Вони розуміють, що це дуже важливо і цінно. Ось також при тій нагоді ми молимося за різних, за тих, що віддали вже своє життя за Україну, Це також різні пам'ятні події, пам'ятні події Голодомору, листопадового чину, Карпатської України, інших важливих подій для нашого як регіону, так і цілої України. Дякую.
Дякую. Так, чи є хтось щось додати?
Можу додати.
Угу.
Так, власне, просто підкреслю те, що все було сказано переді мною. От вся ця робота, яка проводиться з дітьми круглий рік, та вона в нас є в певних таких вимогах. Та діти це роблять як і несвідомо, так і свідомо. Тобто вони долучаються до того, щоб робити кожного дня навіть щось добре. А от навіть в пласті ми маємо таку традицію, це от у нас є вузлик на нашому шнурику, так, і от ми кожного дня, коли його чіпаємо, маємо собі розуміти, що от сьогодні чи ми зробили якесь добре діло, чи ні. От, і також е, в нас в гімні є такі слова: е, в пласті росте новий люд. І, власне, за ці два роки повномасштабного вторгнення ці слова стали для нас теж ключовими, тому що е, зараз наша е, ціль – це вже на відбудову України, на відбудову з такими ж свідомими громадянинами, які е, розуміють, що вони тут роблять, для чого, для кого вони це роблять. От, і такими маленькими кроками, як волонтерством, свідомими втіленнями проєктів, вони, власне, здобувають ці навички в ігровій формі. От, щолітку вони мають також табори, яких підкріплюють їм ці навички. І таким чином ми сподіваємося, що після досягнення повноліття вони далі залишаться в пласті і далі будуть продовжувати передавати ці навички вже молодшому поколінню. Дякую.
Так, я хочу ще додати про табори. У нас скоро почнеться сезон літніх таборів. Для нас це є якби основна подія для кожного пластуна влітку. От, тому що ну, так впродовж року ми маємо різні-різні заняття, зустрічаємося як мінімум раз на тиждень. От, але за весь час табору ми більше часу проводимо з дітьми в природі, ніж за цілий рік, якщо взяти в сумі кількість годин. Та? От, і тому ми дуже, дуже чекаємо того, того часу для таборування. І е, цього року хочемо подякувати е, обласній адміністрації і раді за те, що в нас зараз е, буде, будуть підтримані деякі табори пластові в Закарпатті. Для нас це дуже-дуже важливо зараз. От, е, власне, у нас діє в Закарпатті прийнята в двадцять першому році, в кінці двадцять першого року програма підтримки пласту на Закарпатті, але оскільки почалася війна, то, відповідно, фінансування ми навіть про, про нього не говорили. Та, але зараз маємо навіть таку потребу е, підтримати таборування дітей із закарпатських сімей. От, тому дуже вдячні за цю підтримку. Дякую.
Питань немає.